На телеканалі НТК інформаційні підсумки п'ятниці 12 жовтня. В студії Ольга Гереджук. Мої вітання. Сьогодні у подіях ви побачите. 15 років тому у Коломиї відкрили та освятили капличку «Чорнобильський спас». Огляд конкурс строєвої пісні провели у середмісті. Художники відзначають професійне свято. А зараз про це та інше більш детально. 15 років тому у Коломиї відкрили та освятили капличку «Чорнобильський спас». Це одне з перших вшанувань чорнобильцям на Західній Україні. З нагоди урочистої дати біля комплексу чорнобильцям відбувся молебень за здоров'я усіх благодійників меморіалу, авторів, чорнобильців. Прийшли на молебень представники міської і районної влади, державних установ, коломияни. А вже опісля відбулися урочистості. Чорнобильці вручили медалі усім, хто допомагає їхньому товариству у Коломиї.
Капличку нашу називають Чорнобильський спас, а так вона називається меморіал жертвам Чорнобильської катастрофи. Ми задумували її побудувати ще у 2000 року. Ну, воно так трошки сумно йшло, тому що ми не мали коштів, але почали ми капличку у 2002 році з сумою 1 тисячу гривень. І за рік ми її закінчили, просто освятили 14 жовтня 2003 року. І дякувати Богу, що тоді зробили, бо на тепер ми її не змогли б, напевно, зробити. Стоїть вже 15 років, і 15 років вона не тільки є чорнобильська, вона є власність цілого міста, громади Коломийщини. І багато людей, дехто свічку запалить, дехто помолиться, дехто згадає тих наших ліквідаторів, котрих вже з нами немає, нехай з Богом спочивають. Вона була перша на Західній Україні і перша ікона Чорнобильський спас була у нас виконана в чорному базальті. Але ми її доробляли останні 10 років, бо ми потім Сергій Зінець зробив оцю Богородицю, вона перший раз там стояла, де стоїть Чорнобильський спас. То це є небіжчика Сергія Зінця робота. Потім ми доробили Святого Миколая, і потім нам Володя Волошин зробив оце чорнобильське дерево. Так звана була в Чорнобилі сосна, котра мала форму Хреста Тризуба, і ми через що відновили її. На той час пішло 50 тисяч в цінах 2002 року.
Вшанувати людей, які боролися за незалежність України та розвинути ще більший патріотизм серед сучасної молоді. Таку мету має огляд-конкурс строєвої пісні та строю, який провели в Коломиї. Його присвятили Дню захисника України, 76-й річниці створення УПА та Дню українського козацтва.
Їдуть бережани, січові стрільці, загорілись рани, шабля у руці. Відчини віконце, глянь через літа, засіяла сонцем липа золота. Ей, стрільці, січові стрільці, дівчини троянда квітне на лиці. Рівняння праворуч! Слава воїнам УПА і бійцям, що воюють на сході України! Слава! Слава! Слава!
Вони – студенти коломийських навчальних закладів, учасники конкурсу строєвої пісні, молоді патріоти, до огляду готуються ретельно, обирають пісню та одяг, вчаться ходити строєм, роблять все, аби перемогти.
Ми сьогодні будемо марширувати і виступати, будемо захищати наш коледж, древні гуцульські наряди. УПА колись в таких, типу, ну, так би ходило.
Це вишиванка, національний український обряд, також картуз, та як наші гуцули, предки ходили. І правильно, головна солом'яна шапочка і зброя, та як націоналісти. Порівнюємо минуле і майбутнє, і теперішнє, і виходимо ми в наше майбутнє.
У нас конкурс строєвої пісні, ми співаємо пісню козацьку і будемо показувати вищий клас. Цікаво, тому що це якось розвиває нас, ми дізнаємося щось нове, вчимося.
День захисника України відзначають уже четвертий рік поспіль, 14 жовтня. Це відносно молоде свято, але актуальне як ніколи. Війна з Росією триває, і наші чоловіки та жінки досі борються за незалежність рідної держави.
День захисника України – свято, встановлене 14 жовтня 2014 року указом Президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості.
Я дивився на стрункі ряди наших учасників сьогоднішнього конкурсу і бачив, що при виконанні гімну ви тримали руку на серці.
Частина з вас тримала не просто руку, а кулак як символ готовності боронити країну. Так має бути. Так має бути, тому що сьогоднішнє свято – це свято і наших козаків, які сотні років тому боронили наш край. Це свято січового стрілецтва, це свято вояків УПА, це свято сьогоднішніх хлопців, які зараз на Сході боронять нашу незалежність.
Мета такого конкурсу огляду – це виховання молодого покоління, патріотичних почуттів та гордості за нашу державу, збереження історичної пам'яті і визначення кращого вишколу серед студентської молоді. Журі оцінювало зовнішній вигляд та форму одягу учасників конкурсу, проходження урочистим маршем та проходження з піснею. Кращими стали студенти медичного коледжу. Вони зайняли перше місце, друге – майбутні педагоги. І третє місце посіла команда політехнічного коледжу.
Ось нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Взвод! Підставте пісню! Струнко! Рівняння! Праворуч! І раз! Слава! Героям! Слава! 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 Там синьо-жовті лопотять прапори, там вже заграла українська кров. Струнко!
Я художник. У Коломийській дитячій художній школі презентували виставку учнівських та викладацьких робіт. Відбувається дійство традиційно напередодні Дня художника, професійного свята усіх майстрів пензля, яке відзначають у другу неділю жовтня. Олі Вишиванюк 13. Вона навчається вже в випускному класі художньої школи. Каже, з дитинства мріяла навчатись у цьому закладі. Тепер і майбутнє хоче пов'язати з образотворчим мистецтвом.
З дитинства мені весь час дідусь розказував про художню школу, і мене це весь час якось так надихало більше малювати, щоб мати більше рівень і легше поступити в художню. І в 9 років моя мама дала заявку на поступлення, але нам казали, ну, ніби художню з 10 років. І нам сказали, якщо не поступите, не обіжайтесь, наступний рік. І я поступила, в мене все вийшло, і я була дуже рада, бо ніби я на рік молодша, і я поступила.
Оля цьогоріч увійшла у список найстаранніших учнів художньої школи. Їх цьогоріч шестеро. Це ті діти, які брали участь у багатьох конкурсах, виставках та здобували перемоги. Син заслуженого художника України Мирослава Ясінського Андрій теж цьогоріч серед кращих. Хлопець каже, просто із задоволенням навчався.
Це вже третій рік я тут вже навчаюся. Ну, подобаються різні завдання з композиції, живопису, ну, багато чого подобається. Треба мати добру фантазію і також багато працювати.
Наразі у Коломийській дитячій художній школі імені Ярослава Пстрака навчається 155 дітей, розповідає директор установи Тетяна Цапурак. З ними постійно працюють 9 педагогів. Це відомі на Прикарпатті та в Україні художники-практики. Тому вихованці отримують під час навчання чимало практичних порад від досвідчених наставників.
І ця спільна виставка в цей раз вона більш так, можна, сучасні такі кольори яскраві. Роботи дитячі дуже цікаві по-своєму. Вони абстрактне таке мислення є і є більш фантастичне таке. У викладачів, кожен викладач приніс по декілька робіт. Тобто кожен раз вони стараються показати себе з іншої точки зору. Ну, але зрештою виставка дуже цікава і маленька, скромна, бо вона в стінах нашої рідної школи художньої.
Напередодні Дня художника, свята, яке відзначають у другу неділю жовтня щорічно, у закладі організували традиційну виставку «Я художник». Тут поєднали роботи учнів та полотна викладачів. На відкритті експозиції начальник міського відділу культури Уляна Мандрусяк вручала грамоти та подяки викладачам від міського голови та відділу культури.
Крім цієї роботи, яка проходить в стінах школи, школа живе і це така жива субстанція, яка бере участь у всіх суспільних проявах нашого міста, у всіх акціях, у всіх мистецьких формах і фестивалях. Будь-яке свято, яке в місті проходить, воно не відбувається без участі робіт наших учнів.
Також вихованцям школи вручили дипломи за перемоги та участь у багатьох конкурсах і фестивалях. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Акварель з карамеллю та морською сіллю. 19-річна коломиянка презентувала свою першу виставку. У мистецькому центрі «Світовид» Вікторія Жовтяк продемонструвала винятково портрети. Цікаво, що у більшості випадків це зображення вигаданих людей.
19-річна коломиянка Вікторія Жовтяк малює відколи себе пам'ятає, тому життя вирішила пов'язати із творчістю. Зараз вона студентка 4-го курсу педагогічного коледжу, вивчає образотворче мистецтво.
Починала все з самого дитинства, ще як було, напевно, перший раз олівчик взяла, зразу знала, що це буде моє. Думаю, що буду вчити дітей.
Акварель з карамеллю та морською сіллю – це перша виставка Вікторії Жовтяк. На розсуд поціновувачів мистецтва художниця представила 23 картини.
Я люблю малювати портрети, хотіла розвивати в цьому.
Вікторія Жовтяк зізнається, часто зображує зовсім невідомих їй людей, а то й взагалі вигадує.
Деякі просто з мене з голови, наприклад, можна взяти фотографію невідомої людини, але все одно підробити під себе.
Назва виставки «Акварель з карамеллю та морською сіллю» – це поєднання улюблених кольорів, відчуттів та смаків авторки.
Я люблю дуже малювати карамельну шкіру, таку теплу, ці відтінки в портретах. І я хотіла поєднати, як море бушує на всіх цих роботах, і карамель з морською сіллю.
Вікторія Жовтяк каже, відкривати першу персональну виставку – це дуже хвилююче. Однак це відчуття мисткині сподобалось, тому, певна, свої роботи глядачам показує не востаннє.
Перша персональна виставка – це завжди, напевно, страшно, але через неї пройшов кожен митець, і я дуже дякую, що Світовид дав мені цей зал, що в Коломиї молоді дають показати себе.
Над кожним портретом художниця працює мінімум 5 годин. Цікаво, що процес створення Вікторія Жовтяк фільмує, а згодом відео пришвидшує та публікує у соціальних мережах.
Щоб люди бачили процес, так цікавіше. Це відео називається Speed Paint. Я це знімаю просто на телефон, а потім прискорюю в програмі, і таке виходить.
До слова, роботи коломийської художниці експонуватимуться у мистецькому центрі «Світовид» до кінця жовтня.
Коломийщина запрошує дітей міста та району на заняття у спортивні секції. Відвідування безкоштовне. Охочі можуть вибрати аж 5 видів спорту. Наразі найбільш масовий, який користується популярністю, це футбол. Діти в основному займаються на майданчиках зі штучним покриттям, яких в районі є більше 20. Зі школярами працюють професійні тренери. Ми побували у приміських воскресінцях та подивились, як учні проводять своє спортивне дозвілля.
За останні 2-3 роки відчутно покращилася робота спортивних секцій у Коломийському районі, розповідає керівник відділу молоді та спорту Олег Дем'янюк. Каже, вони повністю змінили підхід до роботи. Тепер керуються гаслом «не кількість, а якість». Довелося замінити частину тренерів, які не працювали належним чином, покращити матеріальний стан та налагодити співпрацю з батьками.
У нас є дві ДЮСШ, ДЮСШ районна Освітянська і ДЮСШ Колосу. Значить, ми культивуємо такі види спорту, як футбол, це більш популярний вид спорту. Далі є волейбол, далі культивуємо гандбол, бокс, ну і настільний теніс. Ну, також є в нас цього року ми наняли тренера по тхеквондо.
Футбольні секції можна відвідувати у Воскресінцях, Королівці, Коршеві та Отинії. Боксерів тренують у Вороні, Отинії та Корничі. Осередок тхеквондо в Отинії. Вільна боротьба у Підгайчиках та Гвіздці.
Заняття в нас йдуть безкоштовні, так що всіх запрошуємо безкоштовно займатися, але захищати треба честь Коломийського району, Коломийщини хочемо, щоб ці діти. Також у нас двері відкриті для всіх. З других, з міста Коломиї також займаються. Ми не беремо критерії, що ти звідти, ти звідти. Так що ми всіх запрошуємо, щоб займалися.
Наразі найбільш масовий, який користується популярністю, це футбол. Діти в основному займаються на майданчиках зі штучним покриттям, яких в районі є більше 20. За 2 місяці готуються до відкриття ще 3.
Майданчик відкритий вже в Пилипах тої неділі. Готовий майданчик в Отині, лише треба його відкрити. У Кошів теж десь практично за 2 тижні теж відкрили. У Раківчику майданчик вже готовий. Учора мав перемовини в Спасі, що вони хочуть коло стадіону робити майданчик лише основу. Вже є на основу гроші, сільська рада дає, але ж сказали з області. Ну і подав у Федерацію футболу теж 3 майданчики, 3 села. Це Гвіздець, вони теж там на підготовці, Чехова і Слобідка.
Професійний футболіст Андрій Олійник, ще діючий гравець, бере участь у чемпіонатах області з футболу. Останні 3 роки ще й тренер-викладач Коломийської районної спортивної школи. Каже, коли прийшов на роботу, спочатку довелося впорядковувати організаційні моменти та залучити якомога більше талановитих дітей.
За ці всі свої роки, які я провів на полі, і я багато чого зрозумів у футболі, і хотіло би це все передати, цей досвід дітям, які теж люблять цей вид спорту. У дитячому віці треба дуже багато працювати з дітьми для того, щоб їм закласти фундамент. А в дорослому віці, це я так говорю вже по своєму досвіду, коли ти приходиш в дорослу команду, тебе там рідко хто буде вчити в футбол грати. І саме важливо підготувати дитину, щоб вона була пізніше конкурентно здатна для того, щоб проявити себе у дорослому футболі.
Вже зараз Андрій Олійник має 3 групи – молодшу, середню і старшу. У кожній займається більше 20 дітей з району і міста.
У нас є група, де хлопчики ходять по 7 років, по 8 років, то переважно вони приходять з батьками, а ті вже, які старші, вже йдуть 10-11. Якщо батьки їм довіряють, що вони самі можуть прийти, то вони самі приходять. А майже в кожній групі відсотків 35-40 дітей з міста.
Коломиянин Олексій сам грав у футбол змалечку, прищепив це захоплення й синові. Вони часто відвідували футбольні матчі на місцевому стадіоні, дивляться цей вид спорту і по телевізору. Коли Владиславові було 8, батько запропонував йому займатися у секції. І ось уже 3 роки хлопець після уроків їде з татом на заняття у Воскресінці. Пан Олексій каже, у сина тільки позитивні зміни, найперше став дисциплінованим.
Стало ліпше в школі вчитися. В телефон, в комп'ютері майже от. Спілкуватися став з іншими дітьми.
Владислав грає у позиції правого захисника. Захоплено розповідає про свої заняття.
Ну, ми жонгліруємо. Потім ми в один дотик, два дотика. Потім нам кидають, ми так від землі робимо, потім на груди приймаємо. Потім б'ємо по воротах, граємо в квадрат і граємо в футбол уже.
Влад хоче побувати на великому стадіоні та подивитися гру «Динамо-Шахтар». А ще мріє про футбольну кар'єру, хоче прославити своє ім'я у цьому виді спорту. А поки має своїх фаворитів.
Улюблена команда «Динамо».
А гравець там який?
Циганков. Це збірної України, а це Ліверпуля.
А кросовки це професійні?
Та
Професійні. Бутси це називається чи як?
Колпачки. У них зручно бити м'яч.
Отож, Коломийщина запрошує дітей з міста та району на заняття у спортивні секції. Відвідування безкоштовне. Охочі можуть вибрати 5 видів спорту. Галина Досин, Сергій Гурин з Воскресінців Коломийського району.
І на цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Вже завтра підіб'ємо інформаційні підсумки тижня, що минає. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!